А тепер, друзі, подивіться уважно на цю фотографію. Це засідає так звана транспортна комісія. Ось тут і Білий, і Штода, і секретар дяді Толіка Остренко. Вони сидять, роблять вигляд, що вирішують долю міста. Насправді ж це збіговисько повних некомпетентних людей. Великі комбінатори, які під прикриттям масштабної транспортної реформи готують підняття тарифів у Павлограді. Але парадокс у тому, що вони навіть елементарно не можуть забезпечити людей транспортом, не здатні організувати рейсовий автобус у відрізаний район. Уся ця компанія – це не експерти, не фахівці, а просто зброд мусорів і бариг, які звикли вирішувати все кулуарно, для власної вигоди. Вони займаються імітацією роботи, бо в реальних питаннях вони повний нуль. І ця фотографія якраз яскраво показує, що там сидять люди, яким байдуже на потреби мешканців міста, зате дуже цікаво, як би ще підняти ціни і заробити собі на кишеню.
Коли в країні війна і колотить всередині, ну, це від якогось, від лукавого, це м'яко кажучи.